За 2021 рік наш парк відвідало 1 мільйон 200 тисяч людей. Але 26 лютого російська колона техніки заїхала на нашу територію. Окупанти більше місяця знаходилися та базувалися на нашій території дендропарку. Вони завдали нищівного удару інфраструктурі, знищили більшість культурних об'єктів, всю техніку і садові інструменти забрали з собою.
Хочеться, щоб це було по всій країні, так? Але тут сьогодні це символічно, тому що Добропарк – це і добро, це і краса, це і свідоме підприємництво, це і місце, така локація, в якій побували орки, да, і яку треба відтворювати, і до якої треба повертати людей. Тому що краса, вона існує, коли її хтось бачить, правда?
Відновлення навіть після такого важкого стану, воно можливе. Ми віддали частину цибулин тюльпанів постраждалим локаціям, в Тростянець, також парку народної шани зниклих сіл і хуторів України, школам.
Що хочеться що чимось допомогти своїй країні, навіть таким образом.
Дуже символічно, бо такою дією всі, хто тут зібрався, волонтери і ми, журналісти, показують, що життя триватиме і все тут відновиться.
Ну, це наш вже відомий, той самий ніжинський огірок. Ми сіємо для нашого майбутнього.
Їжа в тому числі, скажімо, вона становить культуру нашу, доповнює нашу культуру.
Поступив за запит на таку кухню і Вивчили інформацію всю наявну, яка була, і розробили. Ця, до речі, їде в дитячий будинок Харківської області.
Кухня – це теж добро. Їжа – це добро. І тому тут все збігається. І я вважаю, що презентація гарної їжі, гарної справи має бути з гарним посилом. Тому Добропарк.
Вони нас не пригнічують, а навпаки стимулюють жити, рухатись вперед, творити, відбудовувати нашу країну.